Доброго дня, шановні депутати. Керуючись пунктом один тринадцять положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійних комісій. Всього членів постійних комісій з фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій сім. Присутньо чотири. Секретаром комісії обрано Дем'янчик Оксану.
Єсть.
Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного засідання постійної комісії. Які у депутатів будуть зауваження, пропозиції до запланованого порядку денного?
Розпочати.
Так, немає. Розпочинаємо. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання.
Дем'янчик.
Анатоліївна.
За. Замулінський. Чорний.
За.
Черащенко.
За.
чотири, один. Прийнято.
Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Слово надається доповідачу Серебрюк Ірині Юріївні, головний бухгалтер.
Добрий день. Ем, Шановні депутати, пропонується внести зміни до бюджету Нечаянської сільської ради. А саме, е, за рахунок субвенцій з державного бюджету е, на мільйон сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч сто гривень е, внести зміни е, на харчування дітей загальної середньої ос- в закладах зара- загальної середньої освіти чотириста вісімдесят три тисячі триста гривень і на облаштування харчоблоку в Нечаянському ліцеї мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. А також ще ми на облаштування е, харчоблоку виділяємо зі свого бюджету, там е, є обов'язковим співфінансуванням, це сто двадцять сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень, це десять відсотків від суми субвенції. Е, Також шляхом перерах- перерозподілу видатків е, внести зміни, а саме знять з придбання із послуг е, з ж- забезпечення жит- водокан- водопровідно-каналізаційного господарства е, с- на суму мільйон шістсот одна тисяча дев'ятсот дев'яносто сім гривень. І з бухгалтерії відділу освіти з загального фонду з придбання двадцять дев'ять тисяч знімаємо. Ці кошти направляємо на такі видатки. По клубам в Данилівський будинок культури сто тридцять дві тисячі на оплату водопостачання. Е, На, на автобуси школьні, на бензин, на дізель і на запчастини двісті сімдесят тисяч гривень. Також на ремонт шкільних автобусів двадцять шість тисяч гривень.
Е, <clears throat> На навчання коче- кочегарів в Благодарівському та Нечаянському ліцеях е, чотири тисячі сто сорок гривень. Е, На виконком е, на зарплату сто двадцять тисяч гривень і на е, нарахування на заробітну плату сорок тисяч гривень, там трошечки на стимулюючі виплати. Е, На придбання е, крісел офісних в виконком сорок тисяч гривень і е, на облаштування території за буди- за будівлею Нечаянської сільської ради двісті тисяч гривень. Е, бла- е, На благоустрій населених пунктів, на заробітну плату працівникам там <clears throat> тридцять дев'ять тисяч гривень і нарахування на заробітну плату десять тисяч триста вісімдесят гривень. Е, На К Н П, на больницю нашу, на заміну, я так понимаю, шини на автомобілі, два автомобіля, там Рено Дастери по, по двадцять тисяч на кожен, всього сорок тисяч гривень. Е, На, е, з- на ЖЕКи, на наші, на зарплату з нарахуваннями триста шістдесят, триста вісімдесят шість тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень. А саме П Ж П П Нечаянське, е, заробітна плата з нарахуваннями двісті п'ятдесят дев'ять сімсот шістдесят п'ять тисяч, е, Дан- е, К П Данилівське дев'яносто п'ять тисяч двісті гривень і джерело два тридцять одна тисяча вісімсот гривень. Е, Також на придбання ноутбуку е, в службу у справах дітей тридцять п'ять тисяч гривень, на придбання ноутбуків е, в бухгалтерія відділу освіти дев'яносто дві тисячі гривень і на придбання ноутбуків в виконком двісті тисяч гривень. Це все. Є якісь питання?
Так, прослухали, чи виникли у вас якісь питання та доповнення з даного питання?
Ні, голосуємо.
Мовчання, знак согласия. Так, переходимо до голосування.
Ілянчик. За. Самолінський.
За.
Чорний.
За.
Вчорашній.
За.
Чотири.
Одноголосно.
Шановні депутати, усі питання, які були включені до порядку денного, розглянуті. Дякую всім за плідну працю.